На Хмельниччині нараховується понад 7200 кілометрів доріг загального значення. На 90% з них покриття нині практично зношене, адже будувалися автошляхи ще в 70-80-ті роки минулого століття, пояснює голова облдержадміністрації Василь Ядуха.
Колись їх будували практично з відходів, будували під вантажність автомобілів там десь 6 тонн на вісь. Сьогодні ця вантажність на вісь збільшилася в 2-3 рази. Сьогодні інші машини їдуть, ви знаєте, коли тепло, зразу колія, все пропадає. Якщо подивитися на рух автомобілів, де ми от стоїмо, то потік автомобілів за останні роки по дорогах збільшився в 10 разів, як було 30 років тому. А тому витримати таке навантаження при будівництві по старих мірках практично неможливо.
Далася взнаки і цьогорічна надто довга зима, яка серйозно підкоригувала стан дорожнього покриття.
А це стихія. Стихія відбулася на полі, затягнулася посівна. Стихія на дорогах, тому що дороги старі, з тріщинами, цілу зиму було замерзання, відтавання, і вони практично зруйнувалися. 90% доріг. І кожен це розуміє, що такі кошти знайти неможливо і за день виконати ці роботи неможливо.
Відтак капітальне будівництво автошляхів просто необхідне. Голова облдержадміністрації особисто збирається подати пропозицію керівництву країни, аби у наступні 2 роки капітальні видатки, які заплановані на розбудову шкіл, лікарень та газопроводів в області, спрямувати саме на будівництво доріг.
Ми своєю матеріально-технічною базою здатні 2 роки, як той казав, протриматися без державної допомоги на рівні обласного бюджету. У нас достатня є кількість загальноосвітніх навчальних закладів, медичних закладів. Практично сьогодні завершена газифікація Хмельниччини на 80%, тобто є така можливість. Інакше ми цим латанням проблему сьогодні не вирішимо. Потрібне капітальне будівництво.
А поки що проводять, де можливо, поточний ремонт. На це з держбюджету Хмельниччині в цьому році виділено понад 300 мільйонів гривень, що майже вдвічі більше, ніж торік.